Вітаю!
У метушні нашого повсякденного життя давайте на мить зупинимося, щоб подумати про цінності, які ми дійсно цінуємо. Ми живемо, оточені соціальними мережами, новинами, роботою та сім'єю. Але чи запитували ви себе коли-небудь, що дійсно гідне моєї вірності та відданості? Друга книга Самуїла 23, 8, 12 розповідає історію мужніх воїнів Давида. Вони ризикували своїм життям, кидаючись у ворожі лави, щоб здобути перемогу для Давида. Чому вони так віддано боролися? Не лише через накази, вони щиро любили свого царя та свою громаду. Це не просто стара воєнна історія, вона несе глибоке послання для нашого життя сьогодні. У сучасному суспільстві ми постійно присвячуємо себе чомусь. Дехто вірний своїм компаніям, солдати, своїй країні, інші – багатству, а хтось невтомно працює заради сім'ї. Коли працівник викладає всі свої сили на роботі, він відчуває гордість і розуміє, що його справа має сенс, окрім простого заробітку. Коли ми присвячуємо час і любов своїй сім'ї, наші стосунки стають глибшими і теплішими. Така відданість і вірність додають радості та задоволення в наше життя. Ісус показав найвищу вірність Богу і продемонстрував нам справжню цінність відданості. Він так сильно нас любив, що віддав за нас своє життя. Ті, хто знають і відчувають цю любов, прагнуть жити життям вірності та відданості Царству Божому і їхньому Царю, Ісусу. Коли ми запрошуємо Ісуса у свої серця, ми розуміємо, що дійсно гідне нашої вірності та відданості, і стаємо здатними жити найкращим, сповненим сенсу життям. Хоча ми працюємо в різних місцях і в різний час, наш спосіб життя може показати, що він цінніший. Через маленькі вчинки відданості та вірності у наших стосунках, роботі і часі ми можемо зробити наше життя та життя тих, хто поруч, багатшим і яскравішим. Сьогодні, живучи цим життям в Ісусі Христі, кожен із нас може відчути справжню радість і впевненість.